Доброго дня, шановні підписчики та гості мого каналу. Продовжуємо знімати відео про те, як ми інкубуємо яйця. Зараз в інкубаторі знаходяться бройлер Кобб п'ятсот. Прислали нам з Кропивницького. тридцять взяли ми чехов, шістдесят Угорщини і тридцять, щоб не гуляв інкубатор, ми взяли у сусідки, купили ну, обичних яєчно-породних, яєчно-м'ясної породи кури. Ну, в неї теж кури гарні такі, і півні, і курочки. Так що заложили попробувати. Цих, що ми, нам прислали з Кропивницького, вони дійшли добре, не побиті, наче тріщинок наче не було. Ну, дружина їх взяла про этот, продезінфіцирувала лампою ультра, ультрафіолета на вісімдесят сантиметрів висотою, тримала чотири хвилини.
Дезінфекція.
А домашні яйця е, промила на три літри води п'ятдесят грам уксусу, щоб зробити їх, ну, обробку їм зробити таку. От. Зараз вони повернулися ось в цю сторону, поворот у них іде е, за одну годину. Ну,
Один раз в годину. Один раз в годину.
один, один раз в годину йде. От. Що ще? Температурний режим у них зараз п'ятдесят відсотків влажності, тридцять вісім і один температура. О, тут такі у нас дружина зложила на період інкубації, коли йде, у них буде двадцять один день на вилуп, і на кожен день вона тут таку от схему составила. Будемо наблюдати за ними, як вони будуть себе почувати. І цей акумулятор ми не використовували, слава Богу, світло у нас було, він тут так і стоїть. Перепілок ми вже переселили, я відео зняв. Ну, тепер будемо чекати на інкубацію Кобб п'ятсот. Ну, їм треба два дня, щоб вони прогрілися, яйця. Тоді зміниться температура. Так що ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Інкубацію будемо проводити. Ці один інкубіруємо, будемо заселяти другі, будемо заказувати яйця. Так що будемо наблюдати і ви з нами. Ну, до зв'язку.